Весни актуальними стають прибирання сміття, доріг та після зими. Скажіть, будь ласка, ну сміттям у нас все зрозуміло, як у нас ситуація із дорогами, вірніше з їхнім ремонтом в Ужгороді зараз?
Ну, на сьогоднішній день комунальне шляхово-експлуатаційне підприємство почало роботи по ямковому ремонту. Як ви бачите, ми проводимо зараз роботи по вулиці Панькевича, Айвазовського і вулиці Електрозаводській. Зараз проходить ямковий ремонт, але ми будемо включати і елементи капітального ремонту в ремонт цієї дороги. Будемо робити влаштування зливної каналізації. Ви бачите, на цій ділянці дороги, де ми зараз стоїмо, практично вона відсутня. Тож ми будемо тут прокладувати нову зливну каналізацію.
Я зрозуміла. А скажіть мені, будь ласка, ну як звичайна ужгородка, яка гуляє містом і їздить громадським транспортом, бачу, що ще минулого тижня були зроблені по місту і підготовлені ями для доброго, хорошого покриття, вони так і залишилися іще не закритими. Коли їх будуть закрити, чи ми чекаємо дощу?
Ні, з вчорашнього дня почали вкладання асфальтобетонного покриття.
Угу.
Але ви правильно зауважили, в дощову погоду асфальтобетонні роботи проводити не можна. І ми їх не проводимо.
Добре, тобто тепер дотриматися технологій для покращення якості.
Дотримуємося технологічного процесу. Однозначно. Однозначно, так, да. Я.
Так, добре, дякую. І скажіть мені, будь ласка, вже понад 2 тижні триває в Ужгороді ямковий ремонт, розпочатий ямковий ремонт доріг.
Так.
Скільки вже коштів, можна підрахувати, скільки приблизно коштів вже витрачено на цей процес?
Ну, ще не можна сказати, тому що ще не зроблені калькуляції у нас по вартості асфальтобетону.
Угу.
Ця цифра однозначно буде для преси сказана.
Тобто з часом, коли процес закінчиться, то все буде оголошено і оприлюднено, так?
Однозначно, однозначно. Так, однозначно, так, однозначно.
Добре, дякую.